Добрий вечір.
Добрий вечір. Славік із Полтави.
Угу.
Ну а скажіть, пожалуйста, смысл, я оцього не пойму. <clears throat> Смысл оцих виборів, перевиборів, оце, що ви починаєте, скажіть.
Що ви маєте на увазі?
Славік із Полтави. Ну а скажіть, пожалуйста, смысл, я оцього не пойму. <clears throat> Смысл оцих виборів, перевиборів, оце, що ви починаєте, скажіть.
Угу. Взагалі, чи потрібні вибори, чи перевибори?
Виборів, перевиборів.
Вибори чи перевибори?
Перевибори. Славік із Полтави.
Перевибори в Верховну Раду, чи в мери, чи в президенти. Що ви маєте на увазі?
А скажіть, пожалуйста, чим вас не устраивав і, і, Віктор Янукович? Чим?
Славік, а ви з Полтави?
Так.
Mm. Я... Да.
Славік із Полтави. Славік із Полтави.
Як ви предлагаєте? Що робити?
Правий сектор, лівий сектор. Хай так, правий сектор. Правий сектор, лівий сектор.
Що ви маєте на увазі?
Славік із Полтави. Правий сектор. До чого він уже винуватий? До чого? То, що я вам можу сказати, у мене лежав знайомий у больниці, я до нього приходив, а з Харкова були пацани.
Угу, угу.
Кажуть, оце я викинув телевізор за десять тисяч. Я викинув пальму.
Угу, угу.
Скажіть, з мене вичитають деньги, з когось вичитають деньги, з того вичитають деньги, з того.
Славік, Славік, Славік.
Славік із Полтави.
Це все пугають людей для того, щоб зараз пішла так називаема контрреволюція. Тобто, от вам сказали, що вам треба здати п'ять відсотків зарплати, ну, так треба на Майдан. Я вам дам свій телефон, лично мені позвоните, якщо з вас хтось візьме п'ять чи десять відсотків, то жуліки.
Ні, я насчет цього то я понимаю, що вони, да, там жулики. Ну я взагалі не можу смысла цього Майдана, смысла.
Славік, а ви з Полтави?
Так.
Mm. Я... Добре, дякую Славіку. Я можу сказати, що це спеціально от для Славіка з Полтави, від Ігоря Луценка, от такий розклад, що, що по чому і для чого був Майдан.
Абсолютно.
І що там люди стояли.
Проти ментів, проти мусорів.
Да, проти мусорів, проти цієї мусорської прокурорської системи.
Славік із Полтави.
Троль троля бачить здаля, да, Славік?